Добрий день, мене звати Тарасюк Богдана, я нутриціолог. Досвід роботи вісім років і понад три тисячі успішних клієнтів.
Чим втамувати спрагу?
Спрага – це той компонент, який супроводжує нас влітку практично щодня. Якщо ми відчуваємо посилену спрагу, ми використовуємо несолодкі напої. Це саме головне правило. Перше, що найкраще втамовує спрагу, це проста вода, може бути трошечки охолоджена. Не гаряча, не занадто холодна, да, не з морозильника, як буває, відкривають холодильник і напиваються дуже холодної води. П'ємо холодну, чисту, просту воду. Як варіант може бути дві склянки мінеральної слабогазованої води протягом дня. Це можуть бути також лимонади натуральні, мохіто, до прикладу. Якщо ви можете самостійно зробити квас, це може бути квас. Ну і існує думка, що кисломолочні продукти теж дуже добре втамовують спрагу.
Як з'їдати свою норму калорій, білків, жирів та вуглеводів влітку, коли зовсім не хочеться їсти?
З нормою по білках, жирах та вуглеводах е, все достатньо просто. Якщо дієтологи, нутриціологи радять харчуватися салатами легкими, да, то це не значить, що ви повинні насипати в миску тільки зелень, тільки огірки, тільки капусту і, до прикладу, томати. Ні, салат, він легкий, так. Але якщо ми додамо туди насіння, якщо ми додамо туди олію, якщо ми додамо туди цільнозернові гріночки, якщо ми додамо туди сири, все, ви отримаєте збалансований прийом їжі. По бажанню ви додаєте рибу, м'ясо, бобові, до прикладу, нут чи сочевицю. І ось вам абсолютно збалансований прийом їжі. І легкий.
Як боротися із переїданням влітку?
З переїданням справа полягає в наступному. Люди довший період дня не харчуються адекватно, а під вечір, як то кажуть, апетит все одно наздоганяє. А якщо ми говоримо про літо, коли людина апріорі апетит має не дуже добрий, тому що спекотно, тому що більше зазвичай хочеться пити, я завжди рекомендую використовувати дві-три порції салатів протягом дня. Вони дають гарний об'єм, насичують, ліквідовує відчуття голоду і дає дуже хороше насичення. Також рекомендую поєднувати разом з овочами білкові продукти, які теж дають дуже хороше відчуття насичення. Якщо ви їсте режимно протягом дня декілька разів з інтервалом в три-чотири години, тоді питання переїдання вечірнього, воно абсолютно зникає.
Чим можна замінити звичайне морозиво та солодкі лимонади?
Я відношуся, напевно, до тих нутриціологів, які не люблять категоричні заборони і відмови від будь-якого виду продуктів. Якщо ми говоримо про морозиво, ми можемо його не заміняти, а просто трошечки адаптувати, зробити його більш правильним, більш здоровим. Для цього що? Достатньо взяти авокадо, банан, трошечки їх заморозити, Переблендерити і все, морозиво готове. Додаємо ягоди, можливо, мед, можливо, якийсь сироп чи джем трошечки для смаку, і морозиво готове. Але не затягуйте, їжте швидко, тому що це незвичайне морозиво і воно тане дуже-дуже швидко.